Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам насіння квітів, які ми будемо сіяти в цьому новому році дві тисячі двадцять четвертому. Якось мало бути їх трішки менше. Але, як бачите, насобиралося досить багато. Я коли поліз до коробки, де там вони в мене окремо, а вона вже майже не закривається. Я як подивився, скільки їх там, сижу й думаю, а звідки ж їх скільки взялося? А воно вийшло так, коли ми купували різне насіння овочів, купували по різних інтернет-магазинах, ну і в кожному інтернет-магазині потрішки підкуповували насіння квітів, ну і так насобиралося. Також тут є насіння, яке мені подарували, я потім покажу. Ну і так все, знаєте, в кучі в кучі та й набралося. Ну аж будемо сіяти, а що робити? Шкода навіть, можна, в принципі, було щось залишити і на наступний рік. Але хочеться висіяти усе, все, що тут є. В принципі, міста має хватити для всього. Тому будемо сіяти. Ну, а там подивимось. Так, оце в мене ось насіння. Я не знаю, де воно взялося. Це ще, мабуть, ще з прошлого року. Так його і ніхто не висіяв. Дільфініум. Ніколи в нас його, здається, і не було. Навіть без поняття, що воно себе представляє. І хто це його взагалі замовляв. Так, ну тут бачите ось невеличкий опис, що там як та висівати його. Ну, та подивимось. Дійсне до двадцять сьомого року, тому нормально, можна буде спокійно сіяти. Ну, такі от два пакетика дільфініум цукерки. Так. Далі. Далі, що ж далі? Далі оце дивіться, буде, що це у нас буде? Іпомея, дві штучки. Якщо зійдуть і будуть відповідати картинці, то будуть, мають бути доволі прикольні. Іпомея, ранкова слава і іпомея розіграш махрова. Бачите, доволі такі вони цікаві. Ось тут опис. У нас вже іпомея росла, але звичайні там або синього кольору, або червоного. Таких ще ніколи не було. Саме головне, щоб була добра всхожість. Така іпомея. Так, далі. Далі буде ось такий мак. В прошлому році мак у нас був, тільки не махровий. Ну, там різний був. Але дуже нам сподобався мак. Хай там він дуже довго і не квітує, але він прикольний. Дуже такі красиві квіточки.
Ну і, в принципі, особо з ним, можна сказати, взагалі ніяких проблем не було. Єдине, що обробляв я мак від тлі. От тлі було багатенько, тому я актофітом раз обробив і, в принципі, було чудово, дуже він мені допоміг. Спробуємо ось такий махровий мак. Мак я сіяв раненько. Саме головне, не глибоко його загортати. Я робив такий маленький рівчачок, насіння розсипав, зверху просто поливав водою і не загортав. Вода його трішки в землю прибивала, і це було йому достатньо. Тому що якщо сильно його загорнути, загорнути, насіннячко дуже дрібне, йому буде тяжко пробитися. А так, без проблем зійшов і ріс прекрасно. Спробуємо. Має бути дуже красивий. Так, далі. Що в нас тут далі? Так, далі в мене насобиралося ось таких жоржин. Це от перша, це мені на подарунок прислали. Дуже вдячний тому, хто це мені прислав. Бачите, карликова піколо. Чи піколо? Піколо, мабуть. Дуже має бути красива. До п'ятдесяти сантиметрів. Кущ компактний із яскравим цвітінням. Так, бачите, вони утворюють бульби, бо це у нас з насіння, але утворюють вони бульби, які багато хто використовує для подальшого розмноження квітів. Однак вирощені з бульб квіти можуть втрачати свій колір і декоративну привабливість. Тому я завжди купую насіння кожного року, жоржин, і сію насіння. Бульби я з них не збираю. Так, ось така у нас жоржина периста кактус. Бачите, яка красива. Це у нас теж кактус, кактус. Так, ще один кактус. Ну і ось така жоржина Карлова. О! Хе, оказується, в мене вже така. Вона? Вона. Тільки тут е, пакетик трішки поменший, а тут я брав на п'ять грам. Так що буде, буде багатенько цієї карликової. Має бути прикольно. Так, далі. Далі у нас газанія. Це вперше, ніколи в нас її не було. Подивимось, що на себе представляє, що це за квіточка. Ну, має бути така веселенька, цікава. Так, далі цинія. Це у нас вона кактус суміш голчаста.
Цинії ми дуже любимо. Подобаються вони нам. Отаких ще не було іголчастих. Так, далі. Далі ешольція, куди ж без неї, це просто бомбезна квітка, безотказна, безпроблемна, неприхотлива, росте ускрізь, коли хоч і як хоч, і де хоч. Навіть де насіння падало між цементом, навіть вона там, як вона, я не знаю, там в щілинах пробивалася і росла, прекрасно квітувала. Взагалі, це саме улюблена моя наша квітка. Просто, просто, просто слів немає, яка вона крута. Сіяв я її в прошлому році двадцять третього березня. А так, доволі багато сходить того насіння, що випадає з квіток, перезимовує. І рано весною, коли пригрівав, вони починають сходити. Дуже класно. Навіть стійка до невеликих заморозків. Во, саме улюблена, номер один. Так, далі, далі. Далі у нас ще тут цинії. Це така цинія. Жоржина видна. Помпона видна. Це мені якийсь магазин присилав на подарунок матіолу. Сонячний март. Не дуже я довіряю цій фірмі, бо нічого толкового з неї не виходило. Ну, подивимось, що буде по квітах. Так, і це у нас цинія. Мабуть. А мабуть, чорнобривці. Це, мабуть, чорнобривці. Тут не написано, але по пам'яті це китановські чорнобривці. Скільки у нас тут? п'ятсот насінин. Мають бути красиві, там якісь вони такі лимонні. Так, далі. Далі ще є ось таке насіння. Так, ще є ось пакетики шольці. Це, це у мене, ага, це те, що мені прислали в подарунок. Ще раз скажу, що дуже вдячний. Подарунок дійсно бомбезний. Айстра. Хризантема видна. Далі айстра Тисяча чудес карликова. Ось така айстра суміш. Ось піоновидна суміш. Так, це у нас флокс. Ніколи з насіння у нас його теж не було. Далі хризантема Робінзон. Робінзон. І ешольція. Подарунок просто супер. Так, ну і ось ще такі айстри. Хтось мені казав, що з цих пакетів погано вони сходили. Схожість була дуже погана. Ну, не знаю, спробуємо. Так, отака у нас фламір біло-голубий айстра. Голден.
Це у нас повторюються вони. Ну і тут айстри принцеса суміш, знову хризантемовидна. Ну і такі ось дюшес. Дюшес, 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 дюшес. Айстри в прошлому році. До речі, тут немає айстр балун, ті, що я сіяв в прошлому році, але були бомбезні, дуже класні, такі помповидні, помпони такі класні. Ну, оце такого, бачите, поназбирувались насіння квітів. Я не знаю, де воно це все влізе. Можливо, все навіть і не влізе. Але всього потрошку, думаю, посіємо. І потім вже покажемо, як вони будуть квітувати, що з цього всього вийде. Ну, а наразі це все. Всім дякую за увагу. До побачення.